Добрий день усім! Мене звати Тараненко Альона, я студентка групи ПЗПІ 224 і сьогодні захищаю практичну роботу номер 2 з предмету аналіз та рефакторинг коду за темою "Методи рефакторингу програмного забезпечення". Метою роботи є опанування підходів до рефакторингу, які дозволяють покращити структуру коду, усунути проблеми та зробити його більш ефективним. Рефакторинг – це процес удосконалення структури коду без змін його функціональності. Його основна мета – це зробити код більш зрозумілим, легким у підтримці та зручним для розширення. Він є особливо важливим під час розширення функціоналу, виправлення помилок або оптимізації наявного коду. У цій роботі розглядаються такі три методи рефакторингу: Subtitute Algorithm – заміна складних алгоритмів простішими та зрозумілішими, Pull Up Method – перенесення спільної логіки з підкласів у суперклас, High Delegate – спрощення доступу до залежності і приховування деталей їхньої реалізації. Загалом ці методи спрямовані на підвищення якості коду, зменшення дублювання та спрощення його підтримки. Метод рефакторингу Subtitute Algorithm передбачає заміну складного або неефективного алгоритму більш простим і зрозумілим. Це сприяє покращенню читабельності коду, підвищенню його продуктивності, зменшенню кількості помилок і спрощенню підтримки. Такий підхід особливо корисний у ситуаціях, коли наявний алгоритм є важким для розуміння або має надмірну складність, що ускладнює його подальшу роботу. Кроки рефакторингу. Аналіз існуючого алгоритму. Визначте, чи є поточний алгоритм занадто складним, неефективним або важким для розуміння. Перевірте, чи виконує він необхідну функціональність і чи є повторювані або зайві операції. Далі, пошук альтернативного рішення. Знайдіть простіший і ефективніший алгоритм, який виконає ту саму функцію. Переконайтеся, що новий алгоритм враховує всі вимоги та крайні випадки. Наступне – тестування нового алгоритму. Напишіть нову реалізацію в окремій функції або класі, не видаляючи стару. Перевірте новий алгоритм на основі існуючих тестових випадків. Наступне – порівняння результатів. Порівняйте результати роботи старого і нового алгоритмів, щоб упевнитися в їх еквівалентності. Переконайтеся, що новий алгоритм виконується коректно у всіх сценаріях. Наступне – це заміна старого алгоритму. Замініть старий код новим алгоритмом, переконайтеся, що у процесі заміни не було порушено залежності у коді. Оптимізація і рефакторинг нового алгоритму. Перегляньте новий код, щоб видалити зайві частини, спростити логіку або покращити стиль. І повторне тестування. Виконайте усі необхідні модульні й інтеграційні тести, щоб впевнитися у правильності роботи нового алгоритму. На цьому слайді наведено приклади коду до рефакторингу та після. Застосування методу Subtitute Algorithm у цьому випадку дозволило спростити структуру коду, підвищити його читабельність і зменшити дублювання. Завдяки цьому код став легшим для розуміння та подальшого розширення.
Pull Up Method – це підхід до рефакторингу, який передбачає перенесення однакових або схожих методів із кількох підкласів у суперклас. Цей метод дозволяє уникнути дублювання коду, покращити структуру програми, зробити її зрозумілішою та зручнішою для підтримки. Його застосовують, коли підкласи мають спільну логіку, яку можна узагальнити та винести на вищий рівень ієрархії. Крок рефакторингу. Виявлення дубльованих методів у підкласах. Перегляньте підкласи та знайдіть методи, які мають однакову або подібну реалізацію. Якщо методи виконують ту саму функцію, але мають незначні відмінності, оцініть, чи можна уніфікувати їх у суперкласі. Аналіз суперкласу. Переконайтеся, що суперклас є логічним місцем для цього методу. Суперклас має відображати загальну логіку для всіх підкласів, тому перенесення методу сюди має сенс. Наступне – уніфікація методів у підкласах. Це за потреби. Якщо методи в підкласах мають незначні відмінності, створіть універсальну версію методу, яка враховує всі необхідні аспекти. Наступне – створення методу в суперкласі. Перенесіть реалізацію методу в суперклас. Якщо метод залежить від специфічних властивостей підкласу, передбачте їхню генералізацію, наприклад, через параметри або абстрактні методи. Наступне – видалення методу з підкласів. Після успішного перенесення методу видаліть його з усіх підкласів. Переконайтеся, що підкласи коректно використовують методи суперкласу. Наступне – перевірка залежності. Переконайтеся, що метод у суперкласі не порушує залежності або логіку програми. Виправте всі посилання на старі методи у підкласах. Та власне тестування. Виконайте тестування програми, щоб перевірити, чи метод працює коректно після перенесення. Переконайтеся, що всі підкласи правильно успадковують поведінку методу. На наступному слайді можемо побачити, як метод Pull-up Method дозволяє винести спільну логіку в суперклас, тим самим усуваючи дублювання, спрощуючи структуру коду та роблячи його більш підтримуваним. Далі, метод High Delegate. Він використовується для приховування деталей взаємодії з делегатом. Клас, що звертається до делегата, не повинен розкривати його структуру чи методи зовнішнього коду. Усі взаємодії з делегатом здійснюються через методи класу клієнта, що підвищує інкапсуляцію, зменшує залежності та спрощує підтримку програми. Крок рефакторингу. Аналіз використання делегата. Перегляньте, які методи делегата викликаються зовнішнім кодом через клас клієнт, визначте, чи дійсно клієнт повинен напряму знати про делегата, або можна приховати ці взаємодії. Далі створення обгорткових методів у класі клієнтів. Додайте в клас клієнт методи, які виконують ті самі дії, що й виклики делегата. Методи класу клієнта повинні інкапсулювати всі взаємодії з делегатом. Далі, заміна викликів делегата. Змініть код, який викликає методи делегата, на виклик методів класу клієнта. Переконайтеся, що зовнішній код більше не звертається до делегата напряму. Далі, перевірка залежностей. Переконайтеся, що після рефакторингу клієнт клас стає єдиною точкою доступу до делегата. Видаліть зайві імпорти чи залежності на делегат у зовнішньому коді. Та, власне, тестування. Перевірте функціональність, щоб упевнитися, що методи класу клієнта правильно викликають делегата, зовнішній код працює без помилок.
Наступний слайд демонструє, як метод Hide Delegate у цьому прикладі допоміг приховати деталі реалізації класу Customer за допомогою класу Order. Це зменшило залежності між класами та спростило взаємодію, що зробило код більш гнучким, інкапсульованим і легким для підтримки. Далі ми розглянемо інструменти рефакторингу. Перше – це інструменти, інтегровані в середовище розробки, або IDE. Сучасні IDE надають зручні вбудовані інструменти для автоматизації рефакторингу, які зменшують ризик помилок і спрощують роботу з кодом. Перше, що ми розглянемо, це IntelliJ IDEA. Підтримує широкий набір функцій, таких як Refactor This – універсальний інструмент для виклику доступних дій з рефакторингу, Extract Method або Class – виділення логіки у новий метод або клас для зменшення складності, і Optimize Imports – автоматичне очищення невикористаних залежностей. Наступне – це Visual Studio. Середовище надає потужні інструменти для рефакторингу, включаючи Quick Actions – автоматичні пропозиції оптимізації коду, Encapsulate Field – створення властивостей замість публічних полів, і Remove Unused References – видалення непотрібних бібліотек для оптимізації проєкту. Наступне PyCharm – популярне середовище для Python, включає Rename – це безпечне перейменування змінних класів чи методів, та Inline Method Variable – видалення зайвих змінних або методів з інтеграцією логіки в код. Наступні інструменти – це статичні аналізатори коду. Статичні аналізатори автоматично виявляють недоліки в структурі коду, дублювання, помилки та пропонують оптимізації. Перше – SonarLint – інтеграція з IDE для виявлення проблем у реальному часі. Також надає рекомендації щодо усунення технічного боргу. ReSharper, Convert to LINQ, оптимізація роботи з колекціями, Extract Interface – це поліпшення дизайну класів через створення інтерфейсів. Codacy – хмарний аналізатор коду для більш ніж 40 мов. Також допомагає з ідентифікацією стилістичних проблем та помилок. Наступне. Інструменти форматування та оптимізації. Ці інструменти забезпечують єдиний стиль програмування та спрощують читабельність коду. Перше, Prettier форматує код, забезпечує його консистентність та усуває стилістичні помилки. Наступне Black – автоматичне форматування Python коду згідно з стандартом та полегшує підтримку та аналіз коду. Наступне Clang Tidy аналізує код для виявлення застарілих конструкцій та пропонує оптимізацію циклів та структур. Наступне – це інструменти для командного рефакторингу. У великих проєктах важливо забезпечити командний підхід до рефакторингу для підтримки єдиної структури коду. Перше, SonarQube виконує повний аналіз репозиторію для виявлення технічного боргу та дублікатів. Також інтегрується з Git для автоматичного контролю якості. GitHub Copilot генерує оптимізований код на основі машинного навчання, пропонує покращення під час розробки. Refactoring Guru Plugins надає набір розширень для виконання стандартних технік рефакторингу та особливо зручні для використання в командній роботі.
Загалом, рефакторинг коду сприяє зменшенню дублювання, спрощенню складних алгоритмів і підвищенню читабельності, що полегшує підтримку та розвиток проєкту. Методи, такі як Subtitute Algorithm, Pull Up Method і High Delegate, допомагають зробити код зрозумілішим і гнучкішим. Сучасні інструменти в IDE, як от IntelliJ IDEA і Visual Studio, автоматизують рутинні завдання рефакторингу, зменшуючи ризик помилок і спрощуючи процес. Рефакторинг є ключовим етапом розробки, що забезпечує підтримуваність коду, зменшує технічний борг і покращує ефективність командної роботи. В якості джерела використовувалась книга Мартіна Фаулера «Refactoring: Improving the Design of Existing Code». Це класична праця, яка закладає основи рефакторингу, описує його принципи, методи та реальні приклади покращення коду. Дякую вам за увагу!